А послухайте гумореску Світлани Бортнюк «Череда».
На уроці учителька каже до Онися: "Куди, дурню, ти дивишся? На дошку дивися, слухай, що я розказую, бо не будеш знати, то батьків твоїх до школи будем викликати". Викликали і сварилися, і плакала мати. Доки я через тебе той сором буду терпіти.
Дочекалась і вчителька лихої напасти. Припадає їй череду із Ониськом пасти. А він радий, підскакує, з ручечком махає. Та до вчительки своєї сердито гукає. Не дивіться ви в ту книжку, слідкуйте за стадом. Он ряпа уже додому тікає городом. Всі буряки поболола у баби Олиси. Буде баба позивати, будете платити. Та чого ж ви стопор стали? Завертайте листи. За квасолею дивіться, бо втечеш до лісу. Це у школі на уроці сісти ручки скласти. Не навчили в інституті вас череду пасти.